Мої вітання. Нині у випуску дивіться про ще одну автівку, яку відправили на передову, підвищення пенсії та святкування каменяра. У студії для вас працює Микола Бойків. Не перемикайтесь. Авто для АТО з емблемою від мешканців Стрийщини відправили машину в дев'яносто другу Чугуївську гірсько-піхотну бригаду підприємці району та мешканці села Яблунівка. У неділю стрияни Volkswagen Т чотири доставили на нульову позицію.
Володимир Лисенко з товаришами, які вважають, що українці таки повинні продовжувати підтримувати всіляко вояків на війні, розповів, що частенько їздять у зону АТО. Навідують не тільки земляків, але й інших українських захисників. Будучи там, моніторять їхній побут, вивчають потреби, згодом, вертаючись у Стрий, шукають спонсорів та можливості, щоб придбати та відвести хлопцям найнеобхідніше.
Ми купили рації, які хлопці просили. Ті рації, які вони вже є, вони прийшли в негодність, тому що проходять бої, і на сьогоднішній день це була їхня необхідність. Також ми придбали ще батарейку для тепловізора, яка коштує досить великі кошти.
Так і цього разу їх попросили машину. Прохання матеріалізували. Микола Ковальчук особисто з Польщі привіз хорошу машину. Автівку перефарбували, привели до повної готовності самі мешканці села Яблунівка. Загалом Volkswagen оцінили у вісімсот п'ятдесят доларів. Їх допомагали назбирати як і самі сільські жителі, так і меценати. Всеволод Біла, Сергій Ковальчук, Ярослав Осовський, Євген Кухар та інші небайдужі люди краю.
Хочеться подякувати всім, хто долучився до цієї хорошої справи, до того, що ми сьогодні знову відправляємо вантажі на схід. Ми всі не повинні забувати, що йде війна. Уже, знаєте, так трошки воно ніби притихло, ніби ми всі почали мирно жити, але там на сході нічого не зупиняється. І я хочу, щоб всі про це пам'ятали. І всі по мірі можливості е, могли допомогти нашим хлопцям, які там боронять нашу вітчизну, які турбуються, щоб ми тут мирно жили і виховували своїх дітей. Тому ще раз всім подяка велика і з Богом повертайтеся.
Порожнім авто не везли, напакували продуктами, засобами гігієни, білизною, військовими формами, шапками, раціями та іншим. Їх теж придбали за жертви згаданих вище краян. Свою дещицю, а саме рідину для чистки зброї, внесли підприємці Стрийського ринку. Все це освятив місцевий парох села Яблунівка, звідкіль і відправляли авто для атовців. Також до чину освячення доєднався отець Іван Барабаш. Добрі люди нагадують землякам, війна продовжується, тож будьмо уважними до потреб захисників своїх і ми.
Підвищили розмір пенсій з першого травня кому і наскільки, розповіла заступник Стрийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Віра Стадник. Спеціально для цього запросила усіх медійників Стрийщини. На брифінгу була і моя колега Марічка Ходовицька.
Для непрацездатних громадян України прожитковий мінімум з січня місяця дві тисячі сімнадцятого року становить тисячу двісті сорок сім гривень. З першого травня тисячу триста дванадцять гривень і з першого грудня становитиме тисячу триста сімдесят три гривні. Відповідно до цього, Стрийським об'єднаним управлінням пенсійного фонду проведено масові перерахунки пенсій.
Повну версію дивіться у вечірньому ефірі сьогодні чи завтра. Навіть сам губернатор у неділю одразу після завершення урочистостей на Маківці приїхав до Стрия. Олег Синютка завітав до катедрального храму, аби послухати божественний спів славних каменярів. Чоловічий хор святкував десятиліття отримання статусу муніципальний. Голова Львівської облдержадміністрації передав вітання митцям від президента України.
Наша з вами перемога відбудеться обов'язково вірою, і наша з вами перемога відбудеться обов'язково правдою. Тому що те, що ви робите, ви бережете нашу традицію, ви бережете нашу віру і ви несете людям правду. Правду про те, що було з нашим народом, правду про те, що відбувається, і правду про те, що в нас обов'язково буде добре і щасливе майбутнє. Бо ми, українці, того вартуємо. Я дякую вам за вашу працю і вітаю вас з десятиріччям.
Зі святом, крім Синютки, ювілярів зійшлися вітати районні, міські та обласні службовці. Народний депутат України Андрій Кіт, який із собою прихопив державну нагороду, грамоту, підписану спікером Верховної Ради.
Вони е, несуть з собою чистоту, несуть правду і несуть те, що би хотів бачити Господь серед нас. Я побачив ще, як вони працюють. Я побачив, які це чудові люди. Які бачив, я побачив, що вони не сидять, що вони не муніципальні, а вони всенародний хор, що вони їдуть, що вони просять, що вони живуть і що вони е, лупають душевну скалу України і прославляють Стрий не тільки тут, але й по цілій Україні.
Також і стрийські духівники та громада, яка вщент заповнила церкву. Бо стрийські каменярі не ті, що лупають стіни, а ті, котрі розбивають людські серця мистецтвом та наповнюють їх добром і благодаттю. Сказав про сподвижників вічного хорової музики декан Стрийської єпархії отець Мирон Гринишин. І там, де свято, і там, де горе, не обходиться без супроводу наших славних хористів.
Наш хор «Каменяр» вже на протязі десяти років Він є разом із громадою, з церквою, своїм народом. Він є не тільки стрийський, але він є також загальноукраїнський і багато за межами виступає. Але ви є духовний.
Маємо надію, що знову цей черговий початок початків, десять років всі почувають себе гарно, добре, виглядають молодо, повні наснаги до праці. Тому ми хочемо через ці десять років знову вам подякувати, ну і поблагословити на наступних, ну, ще сто років.
Цього разу каменярі громадськості презентували духовну програму «Воскресіння день». До мистецького дійства долучилися й друзі з Кам'янця-Подільського. Всього вони проспівали близько двадцяти творів. Тривав концерт дві години. Плекати майбутнє покоління, виховуючи його у патріотичному дусі. Таке завдання перед собою ставлять педагоги, які викладають у школах захист вітчизни. Після уроків до рою злітаються школярі «Соколи», аби пограти у джуру, розповіла Галина Бойсен, команда якої їде представляти Стрийщину на обласні змагання. Її рій виборов перемогу на Кущовому. Районний етап відбору наприкінці минулого тижня відзвучав на базі Мартюківської школи-ліцею. Були там і ми.
До Миртюк з'їхалося вісім команд, усі по-своєму цікаві, різноманітні форми одягу, стяги, назви. Звучать так, що перехоплює дух. І одразу хочеться погуглити, звідки походять. Історія кожної групи старшокласників особлива. Самі діти-патріоти її пишуть щоденними тренуваннями, такі проводять у своїх школах. Думаючи, фізично підготовлене, історично обізнане школярство – новий пласт сучасних українців, які добре зафундаментують нову історію українців.
Всеукраїнська гра «Сокіл Джура». Сьогодні зібрані кращі команди, які перемогли у зональних змаганнях, що проходили між школами. І сьогодні повинні визначити фіналіста, який буде захищати честь Стрийського району на обласних змаганнях.
Отож, судді мали над чим розважити, з кого вибрати, бо у переліку обов'язкових показових виступів було насамперед заявка про себе та своїх побратимів, представлення команди, мистецький сьогочасний сценічно-співочий виступ. Кожен має свою назву. До прикладу, впоряд, історія, стрільба, ватра. Вміють соколята і знають, як надати першу медичну допомогу і вистояти на смузі перешкод. Такі показові змагання пройшли у другий день районного відбору. Суддями були і представники міськрайонного військового комісаріату, і держслужбовці, і працівники культури, і педагоги. Ставили питання, підсумовували бали. Кращою стала команда «Родян» зі Станкова. Вже з дев'ятнадцятого по двадцять четверте червня у місті Сколе на базі Карпат вони представлятимуть Львівщину на всеукраїнських змаганнях. Успіху вам, джуренята!
Лихоманить не на жарт Стрийську «Скалу», яка в останньому турі першості серед команд першої ліги нищівно поступилася своєму чи не основному конкуренту за збереження прописки в чемпіонаті футбольному клубу «Суми» на своєму полі з рахунком нуль чотири. І тепер за п'ять турів до завершення малиново-зеленої команди залишилися лише теоретичні шанси, аби втриматися у дивізіоні. На початку матчу ніщо не віщувало розгрому «Скали». Господарі зі стартовим свистком задавали тон гри. Ісаїв та Черепущак змарнували добрі нагоди, аби відкрити рахунок. А от гості першим же своїм реальним моментом скористалися сповна. Перший тайм завершився за мінімальної переваги сумчан. Вони забили ще тричі по перерві. І в кожному із гольових моментів прикро помилялися недосвідчені захисники малиново-зелених.
Ті, інше слово, як дитячі помилки, які ми допускаємо. Знову ж таки, це приводить до того, що до тих поразок, які ми отримуємо, і, чесно кажучи, дуже важко це все виходити з тої ситуації.
Після забитого четвертого запалили в прямому значенні цього слова сумські вболівальники. Рефері прийшлося затримати поєдинок на кілька хвилин, допоки розсіється дим на стадіоні. Фанатів гостей можна зрозуміти. Вони святкували першу перемогу своєї улюбленої команди цьогоріч. «Скала» ж у всіх матчах навесні лише програвала.
Мы долго шли к этой победе. Вот. В общем-то, во многих играх, в которых мы играли, там, где играли ничьи, где проигрывали, мы в тех ничьих даже где-то были больше, больше ближе к победе. В каждой игре у нас было достаточно момента для взятия ворот, но где-то что-то не получалось. Сегодня у нас э, со скалой просто прорвало, где-то боженька помог, где-то еще что-то. Но я считаю, что я, когда готовился к играм, мы очень опасался этой игры. Команда действительно молодая, очень хорошая, амбициозная, терять нечего.
Наступний поєдинок стрияни проведуть у Горішніх Плавнях тринадцятого травня проти «Гірника Спорт». На сьогодні це все. Дивіться наші новини в інтернеті, телефонуйте чотири двадцять два дев'яносто сім. Доброго вам вечора. Побачимось. У Стрию дещо потепліє, впродовж дня світитиме сонечко, температура плюс п'ять, плюс шістнадцять. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю шість-сім метрів за секунду.